Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Іван Хомич, я керівник адвокатського бюро Івана Хомича. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу новину, яка стосується багатьох пенсіонерів, зокрема тих, хто вийшов на пенсію після 2020 року, але не отримує належної індексації. Як виявилося, це прямо порушує вимоги законодавства, проте є реальні шляхи це виправити. Насамперед, давайте з'ясуємо, чому взагалі йдеться про недоіндексацію. Закон України передбачає щорічну індексацію пенсій, тобто автоматичне підвищення їх розміру відповідно до зростання цін та інших економічних факторів. Мета індексації – захистити пенсіонерів від знецінення грошей через інфляцію та зміну розміру заробітної плати. На практиці ж склалася ситуація, що багатьом пенсіонерам, які вийшли на пенсію після певного року, таку індексацію не проводили в повному обсязі. Натомість їм додавали фіксовані невеликі суми, хоча за законом коефіцієнти підвищення мали бути значно вищими. Виникає закономірне питання, чи можна це оскаржити і повернути собі належну законну індексацію? Наше адвокатське бюро почало системно займатися такими справами ще з 2022 року, коли стало зрозуміло, що урядова постанова грубо порушує принцип рівності в індексації. Ми відстоювали права клієнтів у судових інстанціях різних рівнів. І врешті Верховний суд ухвалив рішення по одному з наших клієнтів, яке можна назвати перемогою для пенсіонерів. Важливість цього рішення полягає в тому, що суд підтвердив, індексація має здійснюватися на визначені законом коефіцієнти і має охоплювати всіх пенсіонерів незалежно від дати виходу на пенсію. Тобто, якщо людина має право на індексацію у певному році, пенсійний фонд зобов'язаний її провести, а не замінювати якимись фіксованими надбавками. Можливо, ви вже чули, що проблема індексації стосується так званих нових пенсій, які призначені після 2020 року. Проте більшість пенсіонерів може навіть не здогадуватись, що їхня пенсія має бути вищою від кількох сотень до тисяч гривень. Підрахунки іноді вражають. Якщо належна індексація не проводилась кілька років, сукупна недоотримана сума може бути досить великою. Однак пенсійний фонд у більшості випадків не проводить автоматичний перерахунок. Тобто самостійно вам ніхто нічого не додасть. Потрібно звертатися до суду. І ось тут важливо знати, що рішення Верховного суду, прийняте в схожих справах, істотно збільшує шанси на успішний результат. Ми вже пройшли цей шлях із сотнями клієнтів та готові допомогти і вам.
Часто люди сумніваються та думають, що можливо зачекати нової пенсійної реформи або якоїсь бальної системи, раптом усе автоматично перерахують. На жаль, досвід показує, що жоден новий закон чи реформа не гарантують автоматичної компенсації того, що вам не доплачували раніше. Ба більше, коли буде прийнята масштабна реформа, держава передусім подбає про так звані старі пенсії, які призначені до 2020 року. А ті, хто вийшов на пенсію відносно нещодавно, скоріш за все знову опиняться поза пріоритетом. Тому ми завжди радимо, що швидше ви почнете процес судового захисту своїх прав, то більша ймовірність отримати позитивне рішення та компенсацію за попередні періоди. Пенсія – це постійне джерело доходу, і навіть невелике щомісячне підвищення може суттєво вплинути на бюджет родини в довгостроковій перспективі. Як відбувається судовий процес і чому варто звернутися до нас? Це головне питання для багатьох пенсіонерів. Чи треба мені кудись їхати, чи складно це все, чи потягну такі витрати? Ми в адвокатському бюро Івана Хомича побудували послугу так, щоб максимально полегшити процес для клієнта. Перший етап – первинна консультація. Вона абсолютно безкоштовна. Ви телефонуєте нам, наш спеціаліст бере ваші дані і оперативно підраховує приблизний розмір можливої надбавки до пенсії. Далі етап – підготовка документів. Ми повністю беремо це на себе. Збираємо всі необхідні документи та подаємо їх до суду. Ми ведемо справу під ключ. Наші юристи самі контактують із судом, пенсійним фондом, відстежують усі процесуальні етапи аж до виконання рішення суду. Вам не потрібно з'являтися у суді, чекати годинами в коридорах тощо. Щодо оплати наших послуг, у нас передбачена гнучка система. Частина гонорару вноситься на старті, а суттєва частина сплачується із тих коштів, які ви зрештою виграєте у держави, тобто фактично розрахунок по результату. Звертаючись до бюро, яке вже має успішний досвід у подібних справах і, що важливо, виграло свою касацію у Верховному суді, ви економите час та нерви і, головне, отримуєте впевненість у результаті. Адже дуже важливо правильно сформулювати позов, обґрунтувати вимоги та правильно запустити процедуру виконання судового рішення. Декому може здатись, що йдеться про копійки, коли ми говоримо про проведення реальної індексації. Та насправді відсотки індексації, які пропускав пенсійний фонд, можуть бути досить вагомими. Для прикладу, давайте розберемо ситуацію, якщо людині призначена пенсія у 2021 році і її базовий розмір становив 6500 гривень. Такому пенсіонеру за роки неповної індексації додали лише 335 гривень. 135 гривень у 2020 і по 100 гривень у 2023 та 2024 роках.
І на даний час пенсія становить 6835 гривень. Але якщо б такому пенсіонеру проводили реальну передбачену законом індексацію, розмір пенсії за цей самий період мав би зрости до 9575 гривень, що на 2740 гривень більше від тієї пенсії, яку він отримує зараз. На вашому екрані орієнтовні розміри збільшення пенсії у відсотках, якщо провести належну індексацію за останні 3-4 роки. Якщо пенсія призначена у 2021 році, то підвищення становитиме 47%. Для призначених у 2022 році 28%. І для призначених у 2023 році майже 8%. Це орієнтовні цифри, адже під час індексації збільшується лише основний розмір пенсії без урахування надбавок та доплат. Крім того, слід врахувати те, що максимальна сума збільшення пенсії у зв'язку з індексацією у 2023 та 2024 роках не може перевищувати по 1500 гривень. Звертаємо увагу, що дане відео ми записуємо в січні 2025 року і поки не маємо показників цьогорічної індексації. Але якщо уряд не змінить правил перерахунку пенсії, то з березня підвищення пенсії буде ще більшим. На жаль, пенсійний фонд не виконає рішення Верховного суду автоматом. Для кожного пенсіонера потрібно окреме судове рішення. Тому, якщо ви хочете скористатися цим прецедентом і добитися заслуженої індексації, не втрачайте часу. Закони часто змінюються, уряд може затягувати процес, тому діяти варто вже зараз. Зателефонуйте за номером, який бачите на екрані, і запишіться на безкоштовну консультацію. Ми пояснимо ваші перспективи, швидко підрахуємо потенційне підвищення пенсії та розповімо про всі кроки судового процесу. Якщо ви мешкаєте в іншому регіоні чи за кордоном, це не проблема. Ми надаємо послуги, в тому числі і дистанційно. Увесь процес організований так, що ваша особиста присутність не потрібна. Тепер, коли є позитивне рішення Верховного суду, можна сміливо говорити про реальні шанси на успіх. Наше бюро вже має чітку методику дій і готове застосувати її для захисту саме ваших інтересів. Отже, підсумуємо. Індексація пенсій – це не бонус, а гарантоване законом зобов'язання держави. Багатьом пенсіонерам, зокрема тим, хто вийшов на пенсію у 2020 році чи пізніше, цю індексацію проводили неправильно або взагалі не проводили. Верховний суд уже прийняв рішення на користь пенсіонера у подібній справі, що відкриває шлях до успішного результату. Наше адвокатське бюро готове взяти вашу справу під ключ від підготовки документів до фактичного отримання вами підвищеної пенсії. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Не зволікайте, звертайтеся, діліться цим відео з рідними чи знайомими, кому це може бути актуально. Разом ми зможемо домогтися справедливості і захистити ваше право на гідну пенсію. На все добре! З вами був Іван Хомич, адвокатське бюро Івана Хомича.